Існує думка, що історичні описи похолодання 19 століття дуже подібні до настання ядерної зими, так як ми її уявляємо. А офіційною причиною записано велике виверження вулкану Тамбора у квітні 1815 року в Індонезії та запилення верхніх шарів атмосфери, що призвело до зменшення сонячного освітлення і внаслідок цього до похолодання. Кратер вулкану справді вражає. Його діаметр становить 7 кілометрів, а об'єм викинутої породи оцінюється у понад 150 кубічних кілометрів. Це надзвичайно великий вулкан, який дійсно міг вплинути на клімат всього світу запиленням атмосфери. За сучасними оцінками, наслідком його діяльності могло бути загальне похолодання десь на 1,5-2 градуси. Втім, зона випадання попелу накриває відносно невелику територію Індонезії, а очевидним фактом є засипання грязьовими опадами всіх континентів, причому не попелом, а глиною, отже була ще якась катастрофічна подія. В деяких джерелах є припущення, що до загального похолодання спричинився збіг обставин, серед яких серія вулканічних вивержень. В 1812 році двох вулканів Ла-Суфрієр на острові Сент-Вінсент та Аву на острові Сангір. У 1813 році вулкан Суваносериджіма на острові Токара в Японії та у наступному 1814 році вулкан Майон на острові Лусон на Філіппінах. Однак остаточною причиною став індонезійський Тамбора. І до них ще долучився спад сонячної активності, який названо мінімум Дальтона, і який відбувся приблизно від 1796 до 1820 року. Тоді зрозуміло, звідки взялися давні географічні карти, на яких зображено Арктику і Антарктику без льодового покриву. Такою була планета до похолодання. Як художник вгадав контури берегової лінії, які відомі нам з геомагнітної аерофотозйомки, можна лише здогадуватись.